Як довго працюватиме ваша онлайн-консультація? Скільки буде існувати цей телеграм-чат?
Точно не можна відпов- дати відповідь на ваше питання, але точно е, можна сказати про те, що це довготривалий проєкт, е, це е, на час військових дій, на чай, на час е, зручності е, консультації онлайн. Для чого? Що таке онлайн-консультація? Це дійсно отримання відповіді на ваші запитання, що стосуються хвороби, лікування, там, виписки, ну, якихось рецептурних історій, там, просто препаратів. Да? І дійсно дуже багато питань є таких, що ви можете не їхати до лікаря, а задати і отримати їх в онлайн-чаті е, по, по, ну, по, по вашому бажанню. Тому е, цей онлайн-платформа, онлайн-чат буде працювати стільки, скільки буде потреба. Наскільки я розумію, що потреба на сьогоднішній день є, ми бачимо, що постійно додається, ви правильно кажете, що е, кількість учасників маю на увазі, що якщо вам не потрібно це сьогодні, то ви можете просто перейти, бу- бути учасником чату, і коли вам або вашим знайомим, або вашим, там, не дай Бог, родичам потребується така допомога, ви можете спокійно перейти в Telegram-чат, він у вас під рукою телефон, і написати, е, ну, задати, написати це питання. Тому я вважаю, що це е, правильний шлях. Ми по ньому рухаємося, бачимо ваші побажання щодо вузьких фахівців, кількості консультацій, які постійно зростають. Да, ми додаємо постійно вузьких фахівців для діагностики і думаємо, як покращити, скажімо, верифікацію, ну, тобто діагностику тих захворювань і лікування безпосередньо тих, хто звертається. Тому дякуємо, що ви з нами. Дійсно, підписуйтесь на наші сторінки. Ми є у всіх соцмережах на сьогоднішній день і в кожному описі наших роликів, нашої інформації ви знайдете, як перейти на наш онлайн-чат.
Нагадую вам, що ви можете перейти в безкоштовний телеграм-чат, де можна задати питання нашим фахівцям. Це безкоштовно. Ви заходите, пишете питання, і е, може це бути цілодобово. Пишете свої запитання, і коли лікар буде вільний, він вам відповідає. Якщо дуже серйозне питання, адміністратор чату вас може перенаправити до вузького фахівця, і ви можете з ним уже зв'язатися вже в особистих повідомленнях, надіслати свої аналізи, свої огляди, і вам буде надана допомога і відповіді на всі ваші запитання.